Хочеш завести курей і не знаєш, що обрати – породистих чи кросів? Давай розберемось разом. Породисті кури – це традиційні види, виведені для конкретних цілей – несучість, м'ясо або навіть декоративний вигляд. Вони можуть жити до семи років і легко розмножуються природним шляхом. Завдяки цьому ти завжди можеш отримати нове покоління курчат прямо у своєму дворі. А вони добре пристосовуються до різних кліматичних умов і менш вибагливі в догляді. Здається, ідеально, правда? Але почекай, давай поговоримо про кроси. Це суперпродуктивні кури, створені шляхом схрещування порід для досягнення максимальної несучості. Уяви собі, понад триста яєць на рік. Це означає майже щоденне яйце на сніданок. Ідеально для тих, хто шукає швидкий результат. Однак у кросів є свої нюанси. Через один-два роки їх продуктивність різко падає, і розводити їх складніше, бо більшість курчат не успадковують потрібні якості. Тож що вибрати? Якщо тобі потрібна швидка і максимальна несучість протягом одного-двох сезонів, обирай кросів. А якщо ти шукаєш довготривалий проект з можливістю природного розмноження і стабільністю, тоді краще зробити ставку на породистих курей. Подумай, що підходить саме тобі, і збережи цей гайд, щоб не забути. Поділися в коментарях своїм досвідом вирощування курей.